Українки недбало ставляться до свого здоров'я. Показники занедбаності гінекологічних ракових хвороб перевищують світові удвічі. Хоча запобігти онкологічним захворюванням доволі легко. Гармонізувати подружнє життя, проходити планові огляди та робити вакцинацію проти папіломавірусів, які можуть викликати рак.
Це майстер-клас із унікальної для України операції видалення раку шийки матки за допомогою лапароскопії. На відміну від відкритої хірургії, цей метод дозволяє пацієнтам швидше одужати після операції та майже не залишає рубців, пояснюють у клініці «Лісод».
Сьогоднішня показова операція, яка виконана тут, в клініці «Лісод», вона проведена з використанням самих сучасних зразків хірургічного обладнання. Ракова пухлина прооперована без проведення розтину передньої черевної стінки, а застосуванням ендоскопічних інструментів.
Якщо за кордоном лапароскопія органів малого тазу буденна практика, в Україні ці операції майже не роблять. Заважає, зокрема, і консерватизм вітчизняної медицини.
Потому что у нас традиционные взгляды, кажется, что открытая хирургия в онкологии гораздо более целесообразнее, но вся практика мирового опыта и доказательная медицина свидетельствует о том, что мини-инвазивные технологии абсолютно не уступают открытым вмешательствам по радикализму.
Тому впровадження нових технологій залишається поки що за приватною медициною.